Огні горять, музика грає.
Музика плаче, завиває.
Алмазом добрим, дорогим сіяють очі одинокі.
Витає радость і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним, молодим.
І всі регочуться, сміються, і всі танцюють.
Тільки я, неначе заклятий, дивлюся і нишком плачу.
Плачу я.
Чого ж я плачу?
Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.
Минула молодість моя.